Добрий день, малята! Запрошую вас на заняття «Веселий етикет». Сьогодні ми з вами продовжимо розмову про милосердя. Сьогодні ми з вами дізнаємось про правила поведінки у присутності людей з вадами зору. Ніяких несподіванок. Ввійшовши у кімнату, треба привітатись, виявляючи свою присутність, виходячи, попередь про це. Треба запропонувати спертися на руку, слід підтримувати сліпого під руку, але не треба дозволяти йому брати себе під руку. Показуючи напрямок, слід давати пояснення. Справа від вас буде ганок. Поводитись з ними потрібно, як і з зрячими. Якщо людина із слабким зором сама не висловлює ніяких прохань, можна підказати, де що стоїть. Наприклад, сіль праворуч від вас, цукор праворуч від тарілки. Якщо не знаєш, чи дійсно потрібна допомога, краще запитати про її необхідність. А зараз ми з вами дізнаємось, які існують правила поведінки у присутності людей з вадами слуху. Увагу людини з вадами слуху привертають, торкнувши її за плече або помахавши руками. Під час розмови дивись на співрозмовника, щоб твоє обличчя залишилось освітленим і йому було добре його видно. Розмовляй звичайним голосом, слухові апарати відтворюють сильні звуки. Користуйтесь папером і ручкою, якщо інший спосіб спілкування неможливий. Не треба недооцінювати значення міміки і жестів. Міміку і жести використовують сурдоперекладачі. А які ж існують правила поведінки у присутності інвалідів на візках? Зараз ми дізнаємось. Спілкуючись з людиною на візку, треба встановити зоровий контакт на одному рівні. Можна сісти біля візка навпочіпки. Намагайтеся без дозволу не чіпати візок. Не можна штовхати, смикати. Пам'ятайте, що візок – це ноги інваліда. Вам неприємно буде, якщо хтось вчепиться вам в ноги. Не ставтесь до інваліда як до хворого. Пам'ятайте, що людина, яка не має фізичної можливості ходити, може мати міцне здоров'я. Не треба думати, що інвалід ніколи не встане з візка.
Порожній візок можна переміщувати тільки з дозволу господаря. Не можна використовувати інвалідні візки для ігор та пустощів. До поданих слів добери слова з протилежним значенням. Злий, жорстокий, а навпаки. Добрий, співчутливий, милосердний. Назви одним словом той, хто співчуває у біді і готовий прийти на допомогу кожному. Милосердний. Молодці. Оленка сьогодні прийшла у нових штанцях. Подругам сподобалися штанці. Оленка на прогулянці зачепилась за цвях, штанці порвались. Як треба заспокоїти Оленку? Тато затримався у відрядженні. Мама засмучена. Як її розрадити? Таня придавила палець, їй боляче. Утіште її. Сьогодні у садочку діти погано себе поводили. Вихователька дуже засмучена. Спробуйте знайти такі слова, щоб вихователька посміхнулась. Будьте уважними до інших, умійте співчувати. Серця дітей повинні бути відкриті для радощів і горя інших людей. Діти, дуже важливо допомагати, робити добро, не очікуючи за це ніякої винагороди. Тільки за такої умови добро, милосердя буде істинним і справжнім. Дякую вам за роботу. До нових зустрічей!